Вітаю, шановні українці! Ми стоїмо тут, де навкруги нас стоїть Софія Київська. Ми збираємось на цьому місці, щоб отримати не тільки мудрість, а й головне Божу премудрість. Адже, як відомо, мудрість йде від добрих людей, а премудрість йде від Бога. Саме тому ми і розрізняємо ці два поняття – мудрість і премудрість. І коли ми отримуємо премудрість, Бог наділяє нас своєю власною силою. Те, що воно так і є, наші пращури для нас лишили напис, який ми зараз бачимо, якому вже більше тисячі літ. Там записано: Божа сила і Божа премудрість Софія. Бачите, як воно діє парою. Якщо є Божа сила, буде і Божа премудрість. І навпаки, є премудрість, буде і Божа сила. Добрий висновок для всіх українців. Софії вистачить на всіх, тільки пам'ятайте про неї. І тому саме з цієї точки на землі України пропоную погляд дослідження, як дух, сила бачення великого Кобзаря сприймаються, втілюються художньо митцями в особливостях пам'ятників Тарасу Шевченка по всьому світу. Ця ідея, мені здається, буде надзвичайно корисна нам, українцям, бо Тарас Шевченко є справді знаковою постаттю для нашої України і для кожного з нас. Перед тим, як дивитися мої два наступні відео про пам'ятники Шевченкові, збудовані у 1973 та у 2002 роках, пропоную вам самостійно подивитися різні фото пам'ятників і бюстів, присвячених нашому Кобзареві в Україні, в державах колишнього Радянського Союзу та за кордоном. Особливо зверніть увагу на пам'ятники Шевченку в Каневі, Києві, Львові, Харкові, Варшаві, Вашингтоні, Римі. Чекаю на ваші враження від фото пам'ятників, створених давно і нещодавно, на вільній і на невільній землі. А я прощаюсь з вами до зустрічі в двох наступних відео, де ми заглибимось в таємниці створення цих кам'яних символів.